Вітаю! Мене звати Ганна Валеріївна Прилипко. Я лікар-дерматовенеролог дитячий та дорослий та лікар-дерматохірург. Маю стаж роботи понад сім років.
Чому ви обрали професію лікаря?
З дитинства мені здавалося, що це щось між чарівником та детективом, і тому мені здалося це дуже цікавим, та я вирішила стати лікарем.
Що для вас означає бути лікарем?
Бути лікарем – це про людяність та про довіру. Також дуже важливо, я вважаю, що вміння слухати.
Що приносить вам найбільше задоволення у вашій роботі лікаря?
Наші спільні результати праці з пацієнтом. Результат він залежить від нас обох, від лікаря та від пацієнта.
Для вас є маленький сюрприз.
Хочу висловити щиру подяку Ганні Валеріївні за надзвичайно професійну консультацію. Лікар справила чудове враження, одночасно компетентна, уважна, позитивна і дуже людяна. Щиро дякую за вашу турботу та високий рівень сервісу. Це дуже приємно отримувати гарні результати від своєї роботи, дуже приємно допомагати людям та бути корисною.